СТО «Несемось» працює на лівому березі Києва. Мають три бокси, в яких обслуговують як військові автівки, так й цивільні. Різниця тільки, що позашляховики захисників ремонтують безкоштовно. Серед тих, хто допомагає війську, ветеран Руслан. Влітку 2023-го чоловік отримав важке поранення на Куп'янському напрямку. Довго шукав роботу та знайшов її саме тут.
Абсолютно з нуля, з навчанням. Я пройшов навчання і зараз теж проходжу навчання. І мені тут сподобалося, вирішив залишитись. Мені подобається сама ідея даного СТО. Це те, що це в першу чергу допомога військовим з автівками і допомога ветеранів з працевлаштуванням і навчанням.
Ідею СТО також поділяє переселенка із Маріуполя Анастасія. Після пережитого в місті навесні 2022-го дівчина вирішила не бути осторонь.
Бути залученою до якихось таких процесів, саме пов'язаної із мілітарною темою, тому що, не знаю, я відчуваю, що якщо я нічого такого не роблю, то я себе відчуваю якоюсь неповноцінною, що типу я роблю недостатньо, тому що ми або в армії, або ми для армії.
Майже всі роботи коштом донатів. Для цього тут відкрили спеціальний магазин, де продають трофеї – уламки збитої російської авіації. Їх передають друзі військові.
Люди на початку донатили шалені суми – 20, 30, 40 тисяч. І ми вирішили зробити їм презенти за ці донати. Таким чином з'явився магазин. Наприклад, ось така статуетка – це Су-35, збитий російський винищувач. Така статуетка у нас коштує в магазині 50 тисяч.
І зараз також роблять в стінах автосервісу музей.
Наприклад, цей у нас Орлан, розвідник. Це муляж шахеда, щоб відволікати ППО.
Команда волонтерів об'єдналася, коли передавала автівки на фронт. А вже з часом зрозуміли, машинам потрібне обслуговування. З 2022 року передали понад 200 позашляховиків і зараз вони повертаються на ремонти саме в це СТО.
Ми беремо їх в постійну підтримку. Ось. Якщо є можливість сюди привезти до нас, ми тут вирішуємо проблему. Якщо немає, то ми вирішуємо проблему там. А наразі у нас є три бокса. Ось, до нещодавнього моменту, напевно, десь тиждень назад ми відкрили цивільний бокс, де ремонтуємо зараз цивільні автівки, для того, щоб якомога більше заробляти коштів, не тільки на донатах так існувати, а ще й самостійно забезпечувати базу.
Зв'язатися з приводу ремонту автівки або ж допомоги волонтерам можна у соціальних мережах автосервісу. СТО також має благодійників, які підтримують соціальний бізнес. В майбутньому планують відкрити мережу. В першу чергу власниками автосервісів можуть стати ветерани. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.